Сьогодні на кінець Віка вихідна, слава Богу, оце після відпустки перший вихідний, що повноцінний. І що? Вона сьогодні нас з Наталією повезе на кладовище, так як Наталіни зайняті діти. Віка говорить, давайте я вас звожу. Ну і зараз я наріжу троянди чи там айстри, що там є. Звичайно, у нас там установлюють пам'ятник, але ще не встановили, тому не в вазочку, а просто положу квіти. І, як завжди, панахідки взяла, там забирають. І каву, те, що мої рідні любили. Зрізала квіти і ще й тут дорізала. Цей дощ, що був, він прям всі мої квіточки пошкодив. Зараз тут колючки обріжу. І оце такий букетик буде моїм дітям і чоловіку. Оця пахне, та й ця пахне. А це як мед. Ну, це айстри. Айстри теж дощ пошкодив і вони вже якби відцвітають. Ну, а ці міні-трояндочки теж такі гарні. Ну, оце повезу. Наталя готова. Їдемо на кладовище до Славіка, до Віталія Олексійовича, до синочка Саші і до Наталочки дочечки.
Да.
Нас сьогодні повезе Віка.
Да.
Ну, так забетонірували тут у нас. Це могила сина. Ну, ще пам'ятника нема, висихає все. Ми провідали. Ну, це так буде. Це могила моєї дочечки і чоловіка. Тут вони разом, тут теж вистаюється. Сказали, на початку жовтня вже буде все зроблено. Тут підняли трішки. Ну, оце так. Панахідки лишаємо, завжди забирають і каву, і все. Скільки б часу це не було, завжди все забирають, слава Богу. Ну, Заріс цвинтар чи кладовище, як то дуже заріс. Люди приходять, але не всі. Ну, це як вроді старе кладовище, бо ми хотіли ось сюди подвинуть, а оце вже могилка. Отут поруч, прямо це вже могила. От. Ну, тут потім підправимо, щоб було якось добре заходити. Ой, ну все. Поїхали ми далі до Наталіного чоловіка. Оце ми з'їздили на кладовище, приїхали, попили чай. І я ж, як дійшли, да, ні, ми дійшли до Славіка, доїхали, Віка нас привезла, я й забула зняти.
Поділилася.
Ну, слідуючий раз, може, хтось нас іще підвезе. Ну, а приїхали, Віка поїхала по своїх справах, а ми посиділи. Ну, я Наташі дала попробувати кетчуп, який зроблений на кабачках.
Да.
Ну, їй дуже сподобався.
Да. Да, дуже понравився.
Я їй спеції дала і дала, щоб Наташа молода попробувала, яке воно.
Да.
От, і зараз піду зірву кабачків, бо в них нема, вони вже все повикидали.
Вже убираємо город.
Да, то хай вони зроблять.
Ні, мій два кабачки в тебе там осталися оті.
Ну, ми ж не знаємо, скільки, які вони
Які вони отакі. Такі.
невеличкі.
Ага.
Ну, я зараз все, що там є, зірву, бо коли, а воно ще не росте. Якщо так діло, то я, якщо ви ще захочете, то я водичкою піділлю, ти ж знаєш, вони люблять воду.
Ага.
То я полью, хай ростуть далі. А то ж я вже не забросила, думаю, вже хватить та й хватить.
Та ну ось дощ хороший пройшов, вони ще як.
Ну, зараз вони підуть, уже там цвіт є, а зараз я тобі нарву, я думаю, тобі 1,5 кілограма хватить. І що ти кажеш, що ми будемо відпочивати?
Да, я хочу віддихнути, уже он дивися 3:30.
А, да, ну давай тоді.
А я прийшла до тебе їхати на кладбище, було 15 минут второго.
Ну, в 2 ми були вдома вже. У 2 прийшли.
Оце ми сидимо 1,5 часа.
Оце ми сидимо, ну, як завжди.
От япалки, які япалки.
Ну, нічого. Ну, по-перше, сьогодні неділя. Ти ж празднуєш неділю. Це я така не праздную, все працюю, а ти теж не празднуєш.
Ти хоч мовчи, що я праздную, воно всегда діти у ці вихідні, то який там.
Да. А ще я хочу сказати, там воно квіточка вляглася біля неї.
Щас буде кусатися.
А, так я її візьму на руки, поки ото. О,
Ба, яка вона дурна.
де вона дурна? Вона розумніша за нас з тобою.
Де яка? Щас схватиться.
Тільки, оце я тільки буду вставати, і вона встане, а може й ні. Я тут теж...
Я ж як лежатиму, а ти вставай та її схватиш.
Да, ти сиди.
Ти вже хочеш лягти?
А, так ти ж на вгород будеш йти ще.
Ну, так і що, ми ж її на вулицю випустимо, там вона не буде.
Вона не така агресивна.
А вчора як вона тебе так же ж уже скучила, Боже. А сьогодні оце щось. Ми вийдемо вдвох, а я зараз візьму пакет тобі, щоб туди скласти ті кабачки.
То давай. Пока-пока.
Пока.
Пока.
Хто?
Вон.
А, гортензія.
Бачиш?
Ага. А оце такий гарний кущ, дивися як. А ця зовсім теж ось, бачиш.
І оце ж де після той, було ж зелене, таке, салатне.
Ага, хороше було, так.
І диви, що з листой.
Да. Угу.
Моментально.
Проважаю Наталю. Назбирали кабачат, хай займається.
Скоро морозець буде оце. Мені так він нравився.
А це пам'ятаєш, у мене його як багато було?
Да, а тоді в мене, а тоді ж покосили вони.
Ага, да.
Вони ж косили, косили, поки покосили.
О.
Так ти дивися, навіть й бузок, он, диви, Тоня.
Ой-ой-ой, почорнів.
Ти бачиш?
О, а ти хочеш, щоб мої айстри не почорніли? Отож і айстри.
Я кажу, ну що ж воно оце?
Я сьогодні єлі вибрала на кладовище.
Що ж воно це за таке за дощі в нас такі?
Не знаю, щось таке.
Це ужас. Вон диви який.
Ага, все. Привела Наталю, далі сама.
Щас.
Угу.
Давай, зай.
Да. Тоже воно гнівка їсть, то самшит, бачиш, по...
Да, казала б той, надо бризкати і не бризкати.
А в мене й нема чим.
Пропаде. Воно диви. Ну я не знаю, чим ж вона.
Угу, угу.
Я скажу, ти думаєш бризкати чи ні?
Все, давай пока.
Пока, зая, спасибо, сорі.
І тобі спасибо.
Пока, пока.
Пока.